Синдром комп'ютерної шиї – це проблема, яка стає все більш актуальною в нашому цифровому світі. Мене звати Шевчук Христина, і я є реабілітолог медичного центру Бубновського. І сьогодні ми розглянемо основні причини виникнення синдрому, його симптоми та способи профілактики та лікування. Синдром комп'ютерної шиї – це стан, при якому м'язи шиї перенапружені через тривале неправильне навантаження. Існує кілька основних причин виникнення синдрому комп'ютерної шиї. Перш за все, це неправильна постава. Коли ми сидимо за комп'ютером, наша голова часто нахилена вперед або вниз. Це створює додаткове навантаження на м'язи шиї, змушуючи їх працювати все більше, ніж зазвичай. По-друге, тривале сидіння без перерви. Коли ми довго сидимо, м'язи шиї і плечей стають перенапруженими і втомленими, що призводить до болю і дискомфорту. Третя причина – невідповідне робоче місце. Якщо ваш монітор розташований занадто низько або занадто високо, це може призвести до сутулості і неправильного навантаження на шию. Також важливо враховувати відсутність фізичної активності. Коли ми не займаємося спортом і не виконуємо вправи для спини та шиї, м'язи стають слабшими і менш здатними підтримувати нашу поставу. Важливо робити регулярні перерви під час роботи за комп'ютером. Кожні 30-40 хвилин вставайте, щоб розім'ятися і змінити положення. Це допомагає уникнути перевантаження м'язів і сприяє покращенню кровообігу. Ось декілька вправ для зменшення напруги та зміцнення м'язів шиї, плечей та верхньої частини спини. Висхідне положення. Однією рукою фіксуємо другу руку, утворюючи натяг, голову тягнемо вліво. І виконуємо все те саме на другу сторону. Висхідне положення. Руки ставимо на потилицю, округлюємо спину і через видих розкриваємо грудний відділ, лопатки при цьому зводимо. Висхідне положення. Руки ставимо в сторони, кисті на себе. Шию тягнемо в одну сторону, розтягуючи трапецію, і потім в другу сторону, також утворюючи натяг, розтягуючи трапецію. Висхідне положення. Руки ставимо під кутом 90 градусів, розводимо одну руку назад, зводячи лопатку, і голову тягнемо в протилежну сторону.
Синдром комп'ютерної шиї – це проблема сучасного світу, але її можна уникнути, якщо дотримуватись правильних принципів роботи за комп'ютером і стежити за своєю поставою. В медичному центрі доктора Бубновського ми складаємо індивідуальну програму та підберемо вправи для того, щоб зберегти здоров'я вашої шиї та запобігти виникненню болю.